Краса жіноча, теплий подих квітки, коханий погляд радісних очей, тендітна усмішка, котра так личить жінці, засліплює, як перший божий день. Русе волосся, чорне або біле, коротке, довге, крутиться пряме, гарно зачесане чи просто і невміло. Яка різниця? В жінці гарне все. Далі статура. Кожен дюйм говорить, таку фігуру тільки обнімай. А жіночий стан лиш на одне наводить. Її, можливо, тільки лиш кохать. А ніжки — це постійний подих. Хіба можлива ще така краса? Аби могли, очей без них не зводить. Ці ніжки дарували небеса. А руки довгі, худощаві, ця витонченість розуму лиша. Вони лиш створені, аби їх цілувати. А дотик — це райські відчуття. Краса жіноча — це еталон усього, а жінка — це богиня на землі.
Красива жінка, ніжна, чарівна, така омріяна, оспівана піснями. Вона весела, сильна й слабка, свята, хоч інколи із грішними думками. Комусь донька, знайома чи сестра, для когось подруга вона або кохана. Хтось їй шепче лагідно «моя», а хтось так ніжно називає її мама. Вона щаслива, радісна, сумна, в її душі звучать то сміх, то сльози. Така нестримна, вічна й п'янка, а інколи й лютіша за морози.
Закохана, як ангел в небеса, і Богом послана на землю, щоб любити, в ній оберіг, в ній ласка і краса. Її не кожен в силі зрозуміти. Красива жінка, ніжна, чарівна, донька, знайома, подруга й мама. У ній сплелися різні імена. Вона одна така з ребра Адама.
Жінка, вона унікальна, тендітна, як перша у світі роса. Вона неповторна, тобою бажанна, наповнена світлом, теплом, як весна. Жінка для всього у світі початок. Вона з безмежним коханням дарує життя. Жінка — це щастя і любові нащадок. Вона є творець усього майбуття. В кожному віці вона особлива, п'янка, коли зріла, як янгол дитя. В кожному прояві вона надвродлива, час радості і навіть у час каяття. Вона, як троянда, буває з шипами, але як дурманить її аромат, не поспішай її вабить словами. У неї є загадка, пил і азарт. Жінка, вона особлива. Це книга, в якої немає кінця, найкрасивіша, коли щаслива. Тоді вона муза для творів митця.
Мати. Дивна й влада випала, спробую я збагнути. Поки що, в певних випадках, в буднях, багатих стресами, очі її печальні. Мати, якщо по-чесному, ти явище надзвичайне. Інколи, як не ладиться, хтось болем душу ранив. Мати, найкраща моя порадниця, першою в поміч стане, наче голубка, горлиця, тихо за нас помолиться, змиє журбу сльозами. Все ж таки, ми не ангели, що ж там гріха таїти.
Чисто прибрано, дім, світлиця, спокій, затишок тут. Цю споконвіків традицію берегині бережуть. І не може буть інакшого, хто б там що не говорив, берегині роду нашого, благородності порив. І робити по-інакшому це не в їхніх почуттях. Берегині роду нашого бережуть в житті життя, берегти їх нам, леліяти, дорожити над усе. Добре, щедре, світле сіяти, доброта добро несе.
Найкраща в світі жінка українка, в ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна, ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса. Вона вміє бути чарівною, та в той же час і скромна, і проста, не зіпсувать косу сивиною, а зморшками не затьмарить уста. Вона і щира, і добра, і тендітна, а її голос чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про її чуйне серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок, бо ж українка – це найкрасивіша в світі жінка із усіх жінок.